Дана задача взята з книги Д П А для дев'ятого класу четвертого рівня. Ну, чому вона віднесена до четвертого класу? Тому що вона комбінаторна. І комбінаторні задачі, як правило, виникають помилки, тому що діти не до кінця розуміють сам хід розв'язання, саму структуру задачі. Давайте розв'яжемо таку задачу. У нас є шість різних квіток. Нам потрібно знайти, скільки способів ми можемо скласти букет з трьох квіток або з п'яти квіток. Спочатку знайдемо, скільки способів у нас є скласти букет з трьох квіток по шість. Це наші комбінації. Тут досить таки теж буває важко зрозуміти, чому комбінації. Думаю, якщо ми подумаємо, тут у нас порядок елементів, саме квіт, квіток неважливий. Тому саме комбінації. Це скільки способів у нас скласти букет з трьох квіток по шість, з шести квіток по три. Аналогічна задача для п'яти квіток. Це з п'яти по шість. Це з шести по п'ять. три по п'ять. А також у нас сказано букет або з трьох квіток, або з п'яти квіток. Це правило додавання, тому треба додати. А тепер просто порахувати за формулою. Це з n елементів по m дорівнює n факторіал поділити на m факторіал множити на n мінус m факторіал. Ну, розпишу шість факторіал на три факторіал і на три факторіал. Плюс. Це зрозуміло, ладно, запишу шість факторіал, п'ять факторіал, Це буде шість на три, шість факторіал на три факторіал. У нас залишається чотири на п'ять множити на шість. Чому так? Тому що шість факторіал це один на два на три, це три факторіал, які скорочуються і лишається чотири на п'ять на шість. Ну і ці три факторіали теж залишаються. Це три на два. три на два це шість. три помножити на два це шість. Плюс аналогічно шість факторіал і п'ять факторіал скорочуються, лишається тільки шість. І тому маємо двадцять шість способів. Значить, що ми використали ці задачі? Правило додавання, ну і розуміння, що це саме комбінації, що порядок квітів квіток не важливий, яким чином складати букети. Тому краще подумайте, проаналізуйте, якщо будуть питання, задавайте в коментарях. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики, до побачення.